Шановна громадо, 22-й поступово підходить до завершення. Лютневий рік, який змінив все. Він навчив цінувати справжність, нагадав про важливе та показав, як багато героїв серед нас. Це ті, завдяки кому ми досі є. Ті, хто захищає Україну з 2014 року до сьогоднішнього дня, зберігаючи вірність присязі, відчуваючи поклик серця. Захисники та захисниці України 9 років боронять наші кордони. На жаль, цьогоріч новорічні свята мають присмак гіркого полину. Наші діти у листах просять не планшета, а щоб тато прийшов з війни живий і здоровий, не солодощі, а щоб брата повернули з полону, не велосипеда, а бронежилета для військового. Цьогоріч не всі сидітимуть за святковим сімейним столом. Хтось в цей час боронить рідну землю, а хтось став небесним воїном, віддавши своє життя задля нашого спокою та можливості зустрічати Новий рік. Герої, яких ми не забудемо, герої, яких з нами вже, на жаль, немає. Ми пережили багато тяжких новин, але ми нація нескорених, сильних духом, вільних нащадків славного козацького роду. Нас не здолати темрявою, бо ми маємо світло у серцях. Нас не здолати холодом, бо ми маємо тепло в душі. Нам важко, але ми боремось і поборемо, бо нам є заради кого жити. З Новим роком!